Привіт, друзі, усім! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про новий launchpool на біржі Bybit. Виходить у нас проект Cats, якщо ви про нього не чули, то я вам зараз швиденько розповім. Це проект, який ми фармили з підписниками у телеграм-каналі. Ми не так давно у нього залетіли, тому що спочатку якимось чином я його був пропустив, а коли побачив, що він вже торгується на премаркеті Bybit, швиденько вирішили зайти. Можливо, ви брали участь у цьому проекті раніше. Отож, цей проект вже в нас виходить на лаунчпулі на біржі Bybit, а це означає, що лістинг вже не за горами. І якщо ви не отримали дроп, якщо не фармили ці токени, то ви можете їх отримати іншим чином на лаунчпулі на біржі Bybit. Сьогодні розповім, яким саме чином це зробити, з якого пулу ми будемо отримувати найбільше токенів та скільки приблизно ми з цього можемо заробити. Також сьогодні декілька слів буде про торговий турнір wsot, який зараз починається на Bybit. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, спочатку, як завжди, коротко, без води, здебільшого, що таке launchpool, і переходимо одразу до практики. Launchpool – це такий собі вид стейкінгу, де ми можемо тримати три монети. Це є USDT, токени Mantle та токени Cats. Ми їх закидаємо у стейкінг і у трьох випадках отримуємо зверху токени Cats, які на лістингу можемо продати. І це якраз і є нашим доходом. Просто все діло в тому, що закидати USDT найбільш безпечно, тому що USDT стейблкоін і він не є волатильним. А от токен Cats чи токен Mantle в ціні коливається, тобто ми можемо втрачати на курсі монети, якщо ми будемо їх купляти, або ж якщо ви вмієте, то можна використовувати хеджування або позику. Про це чуть детальніше розповім пізніше. Також не забувайте, що активність відбувається на біржі Bybit, а значить, вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Тому своє партнерське посилання я, як завжди, залишу в описі під відео. Отож, переходимо до головної сторінки біржі Bybit. Як бачите, в нас одразу на всю сторінку плакат wsot, але ми поки що до цього ще не дійшли. Давайте переходимо до нашого лаунчпулу. Ось тут у нас є торгівля, Spot X, і ось тут у нас є launchpool. Тиснемо на нього. Можете побачити, що ось у нас є проект Cats, і цікаво те, що призовий пул в нас 20 мільярдів токенів. Так, тут APR пише 960, але не зважайте, тому що він буде падати відповідно того, скільки будуть токенів закидати у пул. Але, як бачите, стейкінг у нас починається аж через 4 дні 18 годин, тобто у вас ще є достатньо часу. Навіть якщо ви дивитесь відеоролик умовно сьогодні 3 число, а ви дивитесь його 6, ви все одно ще встигаєте взяти участь в цьому лаунчпулі, тому що він стартує через 4 дні 18 годин. А тобто 8 жовтня, а це у нас виходить аж вівторок. Отож, як бачите, тут призовий пул розділений таким чином. На пул Cats в нас є 4 мільярди токенів, так саме мільярди, тому що в нас ціна низенька на премаркеті, і це насправді не так багато коштів, хоча зараз це розберемо. Призовий пул для токенів Mantle 6 мільярдів і призовий пул для USDT найбільший 10 мільярдів.
І насправді механіка тут проста. У пул USDT ви закидаєте токени USDT, отримаєте в винагороду токени CATS. Але максимум ви можете закинути 2000 USDT. У пул Mantle ви можете закидати скільки хочете, але тут потрібно конкретно закидати монетку Mantle, а тут конкретно монетку CATS. Монеток CATS в нас ще немає взагалі, а монетки Mantle, якщо ви є холдером, то сюди класно закидати, тому що тут буде APR більший, ось цей, аніж у USDT. Але все діло в тому, що вигідно Mantle лише закидати, якщо він у вас холдерський. Я ж минулого разу практикував, брав позику, брав хедж, і це менш вигідно, аніж USDT. Тобто виходить як, якщо у вас токени Mantle є холдерські, ви маєте їх достатньо, ви закидаєте їх сюди у пул, плюс додатково можете закинути іще USDT, можна і те, і інше, і будете отримувати винагороди. Але якщо ви обираєте між тим і тим, якщо немає холдерських токенів Mantle, то краще закинути USDT. Тому що, знову ж таки кажу, я брав хеджування, я брав позику монетки Mantle, і проценти за позику, і фандінг за хеджування з'їдають профіт, і виходить, що USDT пул все-таки вигідніший. Тим більше цього разу у нього на нас виділена левова доля від цього пулу. Наприклад, в нас був раніше launchpool Єна, який дав, друзі, за 7 днів $160 від вкладення $2000. Це є безризиковий пасивний дохід, і я вважаю, що це досить крутий та великий результат. Насправді Єна, мені здається, був один з найжирніших лаунчпулів на Bybit за весь час. І тоді в нас пул був 7,5 мільйонів токенів Єна, а токен вийшов чуть вище долара, тобто в нас тоді пул приблизно був 7,5 мільйонів доларів. Тут в нас 10 мільярдів токенів CATS, ціна в нас на премаркеті 0,0004. Тобто, якщо помножити 10 мільярдів на ту ціну, виходить, що в нас пул тут 4 мільйони доларів, а з Єною був 7,5 і більше. Але все одно, якщо ми тоді отримали приблизно $160, навіть наполовину менше, тут вийде $80. І хочу сказати, що це хороший результат, тому що минулі лаунчпули давали по $1 в день. За 7 днів це $7. А тут є у нас можливість, на мою думку, звісно, я можу помилятися, але за моїми суб'єктивними підрахунками, в цьому лаунчпулі може бути від 30 до 80 доларів профіту за 7 днів з одного аккаунту, на який ви закинете 2000 доларів. Але давайте зробимо невеличку перерву, я вам розповім про торговий турнір wsot, який зараз проводиться на Bybit. Він в нас починається 1 жовтня, закінчується 31 жовтня. По факту реєстрація вже відкрита, але самі торги починаються з 10 жовтня, тобто він буде тривати з 10 жовтня по 31, конкретно цей 21 день можна буде торгувати і здобувати винагороди. Ось тут навіть пише, командний турнір починається через 6 днів 18 годин. На кону 10 мільйонів доларів, друзі, великий пул. І наскільки я знаю, попередні турніри дали непогано заробити, але знову ж таки пам'ятайте, що це ф'ючерси, це ризики, і хто не вміє торгувати, краще сюди не лізти.
Давайте розглянемо більше детальніше. Насправді я вже створив тут свою команду, в ній вже є більше 30 людей. Ось, як бачите, я вже робив пост в телеграм-каналі, залишив посилання. Команда називається Назар, тому що я просто, коли створював це ще півроку тому, я не думав, що буду взагалі брати участь в цих турнірах, і просто написав Назар, тому команда так називається. Тож я залишу вам посилання в описі під відео, що ви приєдналися до команди, а якщо ж ні, то якщо побачите турнір wsot, просто в пошуку команд вписуйте Назар і воно знайде. Ось трошки нижче покажу вам свою команду. 35 людей тут у нас є. Насправді цього разу тут все цікаво зроблено, тому що всі люди розділяються за депозитами на різні рівні. Тобто є lightweight, middleweight і heavyweight. Тобто в залежності від депозиту ви маєте різний ранг. Відповідно рангів ви будете отримувати більші та менші винагороди, тому що тут турнір полягає в тому, аби наторгувати кращий PNL. Тобто, чим успішніше ви торгуєте, тим вище ви можете бути в командному заліку та в індивідуальному заліку. Зараз про це ще теж розповім. Тому що, наприклад, було би несправедливо, якщо умовно людина з депозитом, до речі, менше $500, якщо у вас на балансі, ви не зможете приєднатися до команди і взяти участь в турнірі. Потрібно мати на балансі більше, ніж $500. Якщо у вас не єдиний торговий аккаунт, то вам запропонує створити субаккаунт. Можете торгувати з субаккаунту. Тут можна, до речі, створювати субаккаунти, поясню пізніше для чого. Але якщо у вас вище, ніж $500, ви спокійно реєструєтесь. Якщо у вас єдиний торговий, вас впускає. Якщо ні, можете перейти на єдиний торговий або торгувати з субаккаунту. Тож до чого я вів? Якщо людина з депозитом $500 робить 100%, то в неї виходить баланс $1000, тобто 500 вона заробила. Інше діло, коли людина з депозитом 10 тисяч доларів робить 100%, в неї вже 20 тисяч доларів, вона заробила 10 тисяч доларів зверху. Тобто одна людина заробила $500, інша заробила 10 тисяч доларів, але по факту і та, і інша має результат 100% по PNL. Тому і розділили, що люди з більшим депозитом будуть отримувати більше винагороди, тому що це максимально чесно. Ось тут якраз і пише, що у командному заліку на вищому рівні в загальній результативності команди зростає вага торгових результатів. Тобто, чим вищий ви маєте ранг, тим ваша вага результатів більша. І в індивідуальному заліку ваше місце визначається за розміром прибутку в індивідуальному заліку серед учасників того ж рівня. Тобто в команді як воно відбувається? В нас може бути команда зі 40 людей, з 50 людей, але рахується PNL команди лише по 20 найкращих. Тобто не буде такого, що там хтось зайшов, зробив мінусовий PNL і тягне команду донизу. Ні, буде вираховуватись з 20 найкращих в команді, і відповідно, що якраз серед цих найкращих будуть найбільше розподілятися винагороди. Така ремарочка, пам'ятайте, що це ф'ючерси, це дуже ризиковано. Якщо не вмієте торгувати і взагалі не торгуєте, то краще не лізьте, тому що швидше за все злиєте депозит. Але якщо ж раніше торгували або взагалі просто торгуєте, то краще вже приєднатися до команди і до турніру, і помимо того, що ви наторговуєте собі, наприклад, там профіт, зможете тут отримати додаткові винагороди. Призовий пул на командний турнір, тут все розписано, пул зростає відповідно до кількості учасників. Як бачите, він вже 712 тисяч доларів, і він ще, думаю, значно виросте, тому що ще до 10 числа як мінімум йдуть реєстрації, і тоді вже починається турнір. Тут винагороди розділені взагалі на пули, тому що є пул для командного PNL, тобто для команди, Є пул за командним PNL у регіоні, тобто, наприклад, Україна, там, якщо ви з України, можете тут зайняти теж призові місця. Є призовий пул команда року, є призовий пул у категорії серія, призовий пул прибуток в індивідуальному заліку, торговий обсяг, взагалі від торгового обсягу ще є окремий пул. Тобто тут все розділено, і ви в якомусь з пулів все-таки можете отримати винагороду. Наприклад, у вас там PNL нижчий, але ви наторгували великий об'єм і там зайняли якесь призове місце і отримаєте винагороди. Також, якщо команда в топах протримається довго, додають нагороди. Але знову ж таки наголошу, що коли ви приєднаєтеся в команду, ви зможете ось тут натиснути інформація про команду і побачити тут, хто є участь, з якими гаманцями, є middleweight, є lightweight. Якщо перейти ось тут в мою інформаційну панель, тут можна переглянути, тут буде писати, коли вже почнеться турнір, буде писати ваш PNL, буде регіональний рейтинг писати, бал команди. Тут вся інформація буде. В принципі, я зробив один пост лише в телеграм-каналі. У нас вже 35 людей зібралося, думаю, після ролика буде ще більше. Все залежить від того, наскільки ми успішно будемо торгувати. Наскільки ви знаєте, я не прихильник фьючерсів, але я як партнер біржі Bybit маю ознайомити вас з цим турніром, тому що зареєстрував свою команду, вона в мене є, тому можете приєднуватись, якщо будете торгувати. Коли перейдете на цю сторінку, не забувайте натиснути кнопку «Зареєструватися» ось тут, після того приєднуйтесь в команду. Як я вже сказав, посилання є в описі під відео, або тут, коли ви перейдете, у вас тут буде весь рейтинг різних команд, і в пошуку команд ви зможете знайти нашу команду, яка називається Назар. Тепер два слова про те, для чого тут створені субаккаунти. Ми їх можемо використовувати в своїх цілях, по тій причині, що ми можемо торгувати з основного аккаунту і з субаккаунту, наприклад, хеджуватися. Що таке хеджування? Ми, наприклад, на основі відкриваємо одну угоду, а на субаккаунті іншу, але протилежну. І в якомусь випадку десь та й ми заробимо. Тому таким чином, друзі, можна використовувати субаккаунти. Ви можете створити декілька собі аккаунтів, а можете торгувати з одного, тут вже за вашим бажанням. Також тут буде розіграш у прямому ефірі. Як бачите, пряма трансляція почнеться о 10:00 29 жовтня. Тут будуть розігрувати 3 годинники Rolex, розкішну яхту та 6 квитків на міжнародні подорожі. Але тут потрібно буде як мінімум торгувати 50 тисяч доларів. Також тут є подія естафета друзів, як бачите, тут все детально розписано, ви можете покласти собі по цих вкладочках і все детально почитати, тому що тут є ще додаткові фонди реферальних, але вони вже в принципі не такі великі. Я як партнер до цих естафет не допускаюся, а ви в принципі можете брати участь. Ось і все, в принципі, коротко і чітко вам розповів, що це. Тому, кому цікаво, можете приєднуватись, але зважайте на ризики, тому що це ф'ючерси, і з цим потрібно бути обережним. Знову ж таки кажу, якщо ви новачок і не вмієте нормально торгувати на ф'ючерсах, то краще це пропустіть. А ми повертаємось тихенько до нашого лаунчпулу. Звісно, за моїми підрахунками, як я вже сказав, тут пул буде приблизно 4 мільйони доларів, і в нас може вийти нормальний заробіток, нам може капати від там 10-20 доларів в день. За 7 днів набіжить нормальна сума. Якщо буде 10 доларів в день, це досить круто. Але знову ж таки, премаркет діло таке суб'єктивне, тому що може ціна вийти і вище премаркету, може бути більший пул, а може вийти ціна менше премаркету. Якщо збираєтесь брати позику або, наприклад, хеджуватися, зважайте на ставку фінансування при хеджуванні. Якщо не знаєте, що це, то переглядайте мої ролики на YouTube. До речі, обов'язково підписуйтесь на YouTube. Тут ще, до речі, 7 користувачів підпишеться, буде 20 тисяч, що, в принципі, не може не радувати мене. І там є ролики якраз і про позику, і про хеджування, і все, що вам потрібно. Коли розпочнеться цей стейкінг, ви просто натиснете тут кнопку, ваші USDT мають бути на аккаунті фінансування, як я вже сказав, максимум 2000. Ви їх сюди закидаєте, натискаєте максимум і тиснете підтвердити. Вони закидаються у пул, вивести їх можна в будь-який момент, можна не спішити, тому що ніби перший снапшот починається аж вночі, тобто у вас буде цілий день, щоб їх закинути. Але є така фішка, що самому їх в кінці стейкінгу краще звідси не забирати, тому що потім токени ще нараховуються. Краще просто дочекатися, коли токени USDT самі впадуть вам на аккаунт фінансування і повернуться звідси. Ну але якщо вам все ж таки для чогось їх потрібно витягнути, то ви просто заходите в історію стейкінгу, у вас тут буде активний стейкінг ось тут, і ви зможете їх тут в будь-який момент забрати. Тобто вони не заморожуються. Ну, точніше заморожуються, але їх в будь-який момент можна забрати. Ось, до речі, попередні пули, вся історія. Ну і звичайно, якщо ви маєте не один аккаунт, то вам буде лише плюсом розкинути по 2000, наприклад, на кожен аккаунт, і вже з 10 аккаунтів, якщо з одного буде дохід $70, то з 10 буде дохід $700, і тут же в нас виходять непогані цифри. А якщо вам потрібні якісь ресурси, там антидетект браузер чи проксі для цього всього, то всі посилання, як завжди, в мене є в описі під відео, плюс мої промокоди для знижок. Після того, як ви закинете токени чи Cats, чи Mantle, чи USDT у пул, вам не одразу прийдуть токени Cats у винагороду, навіть не через добу. Вони приблизно через 1,5-2 доби перше нарахування приходить вам на аккаунт фінансування. Ви одразу ці токени Cats зможете продавати, але все діло в тому, що їх буде капати зовсім трошки, тому вам потрібно їх переводити на аккаунт фінансування, тоді докупляти їх на більшу суму, тоді продавати все разом. Тому що якщо буде капати там умовно по пару доларів, вам не дасть їх на такі маленькі суми продавати. Це знову ж таки, якщо ви хочете фіксувати токени Cats одразу, а можете їх, наприклад, тримати до кінця лаунчпулу і продавати тоді. Але знову ж таки є ризик, що вони впадуть або виростуть. Я зазвичай продаю кожного дня, щоб потім не паритись, якщо буде падіння. Це в нас такий невеличкий пасивний дохід, але він знову ж таки без ризиків, якщо ви не берете позик та не хеджуєтесь, а, наприклад, лише берете участь у пулі USDT. Ну а що може бути краще, коли ваші кошти працюють, ви для того нічого не робите, просто закинули у пул, так ще й з найменшими ризиками, можна сказати. Ну хіба біржа скамане, цей ризик завжди присутній, він зовсім маленький, але буває різне. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, своє посилання я вам залишу в коментарях, там я буду нагадувати вам про те, що потрібно закидати токени у launchpool. Там ми між собою в чаті ділимося, у кого який профіт виходить, з яких пулів, тому думаю, вам буде цікаво знайти однодумців та доєднатися до крутого ком'юніті. А я на цьому відеоролик буду завершувати. Якщо він вам був корисний та цікавий, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.